Надія Грачова показує тріщини у стіні її квартири, які з'явились після того, як демонтували сусідній аварійний під'їзд.
Вони почали знімати е, там плити, в нас полопалося у спальні потолок.
Російська ракета влучила у цей будинок майже півтора року тому. У грудні минулого року дев'ять зруйнованих квартир демонтували, вцілілих лишилося тридцять. Комунальники замінили побитий дах будівлі. Далі відновленням помешкань люди займались самотужки. Надія Грачова замінила вікна у своїй квартирі, зараз планує зробити косметичний ремонт та придбати нові меблі, а також укріпити та знезаразити стіни, на яких з'явилася пліснява та осипається шпаклівка. Насамперед відновлюють дитячу.
Тут кровать стоять будет.
А яке буде ліжко?
Двухъярусная.
Розбило хату повністю, розбило. Самі своїми руками робимо, що зможемо. Держава двадцять п'ять тисяч дали, ми зразу вікна ж поставили.
Тріщини є й на перестінках у квартирі Валентини Шишової. Жінка каже, побоюється, що вони можуть збільшитись та розколоти стіни.
Не тільки от эта тріщина появилася, і ще є тріщина і в остальних этих самих кімнатах. От, і в під'їзді теж. Там глобальна така эта тріщина, яка з третього етажа аж до першого.
Голова О С Б Б Галина Яротник каже, після демонтажу аварійного під'їзду вода під час дощів потрапляє й під фундамент будівлі.
Стена вот эта, которая разрушена осталась, она вся покрыта плесенью, вода течет. Вода, снег там все время лежал. У нас, ну, внизу коммуникации, и вода, и отопление.
Суспільне звернулось до міського управління капітального будівництва. Надати відеокоментар там відмовилися, надіслали лише письмову відповідь на інформаційний запит. Повідомили, проводять тендер на ремонтні роботи будинку.
Проєктом передбачено виконання наступних робіт: усунення дефектів та утеплення стін між першим та другими під'їздами, що залишилися після демонтажу першого під'їзду, комплекс ремонтно-відновлювальних заходів фасадів, частково відновлювальні роботи покрівлі, влаштування покрівлі над підвальною частиною будівлі, що раніше демонтована. Також планується виконати благоустрій прилеглої території в межах виконання проєкту.
Вартість цих робіт, згідно з інформацією з електронної системи публічних закупівель «Прозоро», понад тринадцять мільйонів гривень. У закупівлі взяла участь лише одна компанія – ТОВ «Вайт». На думку голови громадської організації «Платформа Громадський контроль» Деніса Селіна, ціни, вказані в тендері, перевищують ринкові.
Якщо ми подивимося на ціну піску, На ринку з доставкою там це коливається біля п'ятисот гривень за куб, тут ближче до дев'ятисот гривень за куб. Те ж саме з щебенем і іншими позиціями. Тобто загалом на, ось, на закупівлю на тринадцять цілих дві десятих мільйони можлива переплата буде складати декілька мільйонів гривень просто без урахування там націнки на роботу і так далі.
Коментувати, чим аргументована вартість робіт, у компанії «Вайт» відмовилися. Як зазначено в тендері, відремонтувати будівлю та облаштувати територію мають до двадцятого серпня цього року. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.